Де легше стати багатим, в Україні чи за кордоном?
В Україні!
Чого?
Бо тут можна розвиватися. Бо це наша ненька.
В Україні.
За кордоном.
А чому?
Я був за кордоном, і я не був там багатим.
Добре, а чого за кордоном не можна?
Бо там ти не свій. Там тебе податками інакше.
Там ти не банан. Добре.
Мої тодішні 14 точно ні, але зараз можливо, да. Я думаю, що і там можливо, і тут можливо.
Де більш реально?
В Хмельницькому.
Я думаю, Жмеринці.
Ну, в Україні менші податки, мені здається, і більше можливостей для молоді. Все-таки в Європі і за кордоном воно більш зрівнюється. Ну, тобто там середній клас, низький клас. Ну, там, щоб стати вищим класом, умовно, треба прям дуже багато вчитись.
Україні.
Так, тут податки нижчі.
Угу. І провернути схеми можна.
Ну, я думаю, що там рівень доходу більший, через то люди готові більше платити за якісь послуги або товари, тому простіше навіть в якомусь плані бізнесу розвиватися.
Пиши свою думку у коментарях, а найкраща ідея для відео отримує 1000 гривень.